Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. І знов у нас сьогодні дуже насичений день, дуже багато новин. Ви мені пишете в коментарях, ну от багато хто пише, що я там критикую Зеленського за його міжнародну політику. Слухайте, я не критикую Зеленського за його міжнародну політику. Я критикую Зеленського і владу за те, що вони не розуміють, з ким вони ведуть перемовини. Всі в країні хочуть миру. Навіть опитування сьогодні вийшло, що більшість людей, українців, хочуть миру і готові поступитись якимись територіям, ну тобто не поступитись юридично, та? Ну, що ми там віддаємо якісь території. Ну, але всі хочуть зупинки війни і миру. А Зеленський і його команда, от я за це і критикував, вони просто не розуміють, що Трампу все одно до нас, до українців, до України, до Зеленського, до Європи. Їм начхати. Вони прийшли і кажуть, ні НАТО, ні грошей, ні допомоги, все ви оплачуєте, самі себе забезпечуєте і безпеку забезпечите. Ну, тобто це капітуляція. Це капітуляція від Трампа, не від Зеленського. Зеленський ще ні на що не погодився. І що я хочу зараз, ну, сказати і про що я хочу поговорити? Про те, що от Зеленський зараз робить, ну, правильні заяви, які потрібно робити в тій ситуації, в якій ми е, опинилися. Ці заяви можна було б робити раніше, щоб без нас ніяких перемовин, треба робити було сигнали відповідні. Але я розумію владу, тому що, ну, Трампу ще ніхто в світі не протистояв. Не було ще країни, яка там вийшла і почала з ним протистояти, тому що він проти всіх вводить мита, комусь присилає мігрантів, ще щось відбувається в такому ракурсі десь. І от зараз він абсолютно робить правильно, тому що до нас приїхав міністр фінансів. Так, це наш партнер, країна, яка нам допомогла, як каже Зеленський, на сімдесят мільярдів доларів. А хоче від нас, як каже Трамп, триста п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто вони хочуть в купу раз більше грошей за те, що нам допомогли, типу вони так стільки грошей потратили. Хоча ми отримали сімдесят мільярдів, а все інше отримали їхні підприємства, які виробляли зброю. Друге питання. Ця зброя, яка надавалась Байденом, вона йшла як, ну, допомога, як гуманітарна допомога. Тобто ми не маємо по, по домовленості її повертати. І гроші за неї ми не маємо повертати. І тут приїжджає до нас міністр фінансів. Ну, першого його присилають перед всіми домовленостями, присилають міністра фінансів до Зеленського. І типа, на, підпиши бумажку, що ти нам должен е, триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ну так це виглядає. Ну, Зеленський не підписав. З'явилася інформація, що Зеленський не підписав. І правильно він абсолютно зробив. Цього не можна робити і не можна цього допускати. Якщо ми хочемо, щоб вони в нас тут щось розробляли, рідкоземельні метали, ми маємо отримати з цього прибутки. По-друге, ми їм нічого не винні. Це їхня політика була держави допомагати нам зброєю, допомагати нам грошима, і це політика була Байдена. І це означає всі претензії до Байдена, а не до Зеленського чи України. А нам хочуть перевісти все, що ви дали, ви заплатіть, а потім ми там подивимося. І їм все одно, як сказав Трамп, чи буде Україна російською, чи не буде, чи вони домовляться, чи Україну захоплять. Йому все одно на це все. І в цьому була саме критика. Друге питання. Друге питання. Трамп Він далі після цього дзвонить Путіну першому, не жертві, тобто ми жертва, ми країна жертва, на яку напали, яку вбивають, яку нищать, в яку летять ракети. Він дзвонить Путіну, каже, прекрасна розмова, добре поговорили, потім дзвонить Зеленському, ну, тому що це було взагалі, ну, жах і катастрофа, да, і розповідає Зеленському, що вони там поговорили, а далі йдуть заяви з його кабінету Трампа, що, слухайте, буде отака хрень, ми там будемо з Путіном рішати, Європа нахрен, Україна нафіг вообще, Зеленський нафіг, і ми там все вирішимо, потім вам скажемо, що робити. Ну, так не має бути. Так не має бути. І однозначно Україна не має на це погоджуватися, Зеленський не має на це погоджуватися. І Зеленський зараз робить заяву, що ми не погодимося на жоден мир, який без нас вирішений. І правильно, це абсолютно правильно і вірно, так і треба поступати. Друга заява, от зараз є е, Кая Каллас. Це е, ну, як голова зовнішньоекономічного відомства Євросоюзу. Вона каже, що якщо Україна не погодиться на умови Трампа, то Європа готова допомогти. До речі, є дуже хороший сигнал також з Британії. Вони вже виділяють чотири з половиною мільярда доларів на військову е, допомогу. А одне з, там, з великих видань в Британії написало, що треба Трампа послати нахер, просто-напросто. І так воно і виглядає, тому що треба протистояти Трампу. Якщо ми бачимо, ну, це безпреділ. Це просто, можна сказати, безпреділ. І я про це і говорив. І критика заключалась в тому, що ми віримо, що ми розкажемо Трампу, що Путін нападе на Польщу, чи на Литву, чи на інші країни, і Трамп втрутиться, дасть допомогу військову, економічну і поставить Путіна на місце. Ми бачимо, цього не відбувається. Не відбувається і не відбудеться. Тому що Трамп вирішив так. Є я Трамп, великий дядя, є великий дядя Путін, можливо, ще там Китай, і ми сядемо, вирішимо, весь світ буде на нас працювати, а ми будемо, що хотіти, то й робити. Отак воно десь і виглядає. І от зараз Зеленський правильно поступає. Він правильно каже, що без нас, якщо ви будете вести перемовини, ми цього приймати не будемо. Правильно. Не можна приймати ніяких там витрат на триста п'ятдесят мільярдів. Чого ми маємо це платити? Я не розумію. Ми не маємо цього платити, не треба підписати. Не хочуть вони розробляти рідкоземельні метали, нехай розробляють в іншому місці. Треба залучати Європу. Третє питання. Треба йти Зеленському, їхати до Європи, він їде на Мюнхенську конференцію, і говорити з європейськими колегами. Казати, слухайте, ну бачите, що Трамп робить. Давайте об'єднуватись, давайте фінансувати українську армію, давайте оборонку фінансувати. Всі хочуть миру, я хочу миру, люди хочуть миру, це зрозуміло. Ну але все віддати, знаєте, лягти під Путіна, який просто прийде і все забере, ну ніхто цього не хоче, тому що ми тут живемо, це наша країна, і цього не можна допускати. І от зараз Зеленський почав реагувати. І треба реагувати сильніше, потужніше, як він каже, до речі. Треба потужніше говорити з Трампом, тому що Трамп вирішив, що він все вирішить за нас.
Вирішить за Європу, а всі йому будуть підпорядковуватись. Так не може бути. Тому що, ну, всім треба зрозуміти, що Трамп, він прийшов і в нього бізнес. Типа, на тобі підпиши бумажку, що ми, що ви винні триста п'ятдесят мільярдів, потім ми за тебе поговоримо, скажемо, як все буде. Там е, росіяни віддадуть якісь родовища, ми їх будемо контролювати, забирати вас все, що можливо, щоб забрати ці триста п'ятдесят мільярдів. А якщо вони нападуть, ми скажемо, ну це ж ви спровокували, це все, ваша армія неправильний маневр вчинила. Отак воно виглядає. І от зараз дії Зеленського почали бути правильними, тому що він каже, я цього підписувати не буду, і цього не можна про е, якусь там кабалу на триста п'ятдесят мільярдів підписувати. Друге, там, ну, ми не будемо е, приймати участь в перемовинах, де нас нема. Це абсолютно правильні речі. І це треба, ну, робити і триматися цієї позиції, але її треба узгодити і відпрацювати з європейцями. І це дуже-дуже важливо, тому що Європа вже опосередковано каже, що вони готові допомагати, але їм треба більше допомагати, тому що, ну, Америка була основною силою. От сьогодні з'явилася новина, що е, Норвегія, якщо я не помиляюсь, закупляє для нас ракети для П П О. Тобто Америка вже не дає нам нічого. Тобто вони тільки за гроші нам готові поставити норвежські гроші ракети для П П О. От і все. Трамп нам нічого не каже. Він каже, ми будемо підтримувати Україну. Чим конкретно? Нема. Немає. Є тільки та допомога Байдена, яка ще не надійшла за е, е, минулий період. І все. Тобто нового нічого немає. Нас хочуть заставити на триста п'ятдесят мільярдів, нас хочуть заставити підписати якісь мирні угоди, які будуть абсолютно невигідні, після яких Путін нападе знову без гарантій безпеки. Зеленський сказав, що треба сто тисяч військових. Хто дасть цих сто тисяч військових? Угорці сюди підуть, поляки? Ну, я не знаю, це треба домовитися, це дуже проблемно буде. І як це Трамп буде на них впливати, щоб вони дали своїх військових? Тому е, однозначно, е, от е, Зеленський правильно, що він починає говорити. Так, я розумію, що всі лідери в світі зараз бояться відповідати Трампу, тому що Трамп може там різко це сприйняти і відповісти там санкціями, митами, відсутністю допомоги і чимось іншим. Ну, але це треба робити. Це треба робити, тому що, ну, це не буде мир, це просто буде капітуляція і знищення нашої держави, в якій ми всі разом з вами і е, живемо. Наступне коротеньке питання про Порошенка, тому що Зеленський сказав, що е, Порошенко, ну, люди, які попали під санкції, виводили мільярди з України, і деякі з них виводили ці мільярди за допомогою е, військових фондів, які допомагають армії. Тобто, ну, гроші йшли за кордон, нібито на купівлю, я так розумію, якогось обладнання військового або там ще чогось, там волонтерської допомоги. І частина тих грошей просто лишалася, а частина приходила в армію як волонтерська допомога. Ну, якщо таке відбувалося, розумієте, це треба показати.
Показати всьому суспільству, щоб ми це все бачили. Оці мільярди, які вивели, бо Зеленський сказав, що він зніме санкції з Порошенка і не тільки зі всіх інших, якщо вони повернуть ці мільярди в Україну і вони підуть на допомогу армії. Це треба показати людям, щоб люди це бачили, тому що ну, це жах, якщо е, олігархи виводили гроші під виглядом того, що вони закупляють волонтерську допомогу, а потім частково там мінімум щось надавали, а реально все йшло в банки там або ще кудись за кордон, ну, так це злочин під час війни. Однозначно, такий самий, як і корупція під час війни, яка ну, в нас відбувається в державі. Це факт. Ну, тому я вважаю, що це треба показати. Тому що Зеленський про це сказав, а це треба продовжити і показати людям, щоб люди це бачили. Тоді люди, ну, однозначно подивляться, знаєте, і це можуть сприйняти, прочитати, зрозуміти і сприйняти. Наступне коротеньке питання, не, не міг його оминути, це Ківалов, який має найбільшу пенсію в Україні, двісті п'ятдесят тисяч практично. Так от, Ківалов, в нього там юридична Одеська академія, всі це знають, Кабінет міністрів прийняв рішення, якби ущільнення, можна так сказати, і передав цю Одеську юридичну академію до університету імені Мечникова в Одесі. І тепер Ківалов без посади і не буде він керувати цією юридичною академією. Що цікаво, ну є багато інформації про це, що в Ківалова в цій академії дуже багато аспірантів, дуже багато різних там е, людей, і там є і нюанси про схеми ухилення від армії, тому що так можна робити через вузи. У нас є багато кримінальних проваджень. Я не чув про юридичну академію, але взагалі вони існують. І там в нього дуже-дуже багато людей отримують кандидатські ступені, там докторські ступені. Ну, тобто там цілий такий, знаєте, супермаркет освітній, можна так сказати. І тепер, ну, він переходить до університету, якщо буде відповідне ущільнення, будуть якісь посади змінені, і, в принципі, це непогано з точки зору, ну, законності в нашій однозначно державі. Ну і Ківалов, ми самі знаємо, хто він такий ОПЗЖист, е, який має найбільшу пенсію, який рахував там голоси за Януковича, правильно, так як треба було Януковичу. І, в принципі, це треба було зробити абсолютно давно. От такий блог. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимо.